Привіт, друзі! Сьогодні я запрошую вас до міста Полтава на оглядову екскурсію. Нас чекає багато нового та цікавого. Як завжди, ми будемо перекладати інформацію про побачене з англійської мови на українську. Отже, поїхали! Let's go!
The name of the city comes from the name of the river Roltava. Назва міста походить від річки Лтава. The city was founded in 899. We start our walk at the famous monument to Poltava Galushka. Ми починаємо нашу прогулянку біля знаменитого пам'ятника Полтавській галушці. Next, we walk to White Rotunda, which was built in 1954. Далі ми переходимо до Білої альтанки, яка була побудована в 1954 році. Near it is the Writer Котляревський Homestead Museum. Біля неї музей-садиба письменника Котляревського. Next to the gate there is a commemorative board with the main information about the writer. Біля воріт знаходиться пам'ятна плита з основною інформацією про письменника. The house isn't big, but very cozy. А будинок невеликий, але дуже затишний. Opposite the entrance to the house is the monument to the writer. Навпроти входу до будинку пам'ятник письменнику. Let's go inside for a few minutes. Давайте зайдемо всередину на декілька хвилин. Writer's office, кабінет письменника, desk, письмовий стіл, wood heater in the office, груба у кабінеті, stove in the kitchen, піч на кухні, kitchen interior, Інтер'єр кухні. The room of writer's mother. Кімната матері письменника. Ancient icon. Старовинна ікона. Documents of the writer's family. Документи сім'ї письменника. Next, we walk to the Assumption Cathedral. Далі ми йдемо до Свято-Успенського собору. Interior of the cathedral. Інтер'єр собору. Not far from the cathedral is the monument to Peter I, which is closed now. Недалеко від собору пам'ятник Петру І, який зараз закрито. Now we are at Poltava Academic Theatre. Зараз ми біля Полтавського академічного театру. It was built in 1958. Він був побудований у 1958 році. Now we come to Korpusny Garden, which was planted in the middle of the 19th century. Зараз ми прийшли в корпусний сад, який було закладено всередині 19 сторіччя. At the end of our walk, we came to the Monument of Glory, which appeared in 1811. В кінці нашої прогулянки ми прийшли до монументу слави, який з'явився у 1811 році. Сподіваюся, що вам сподобалася наша прогулянка історичним центром Полтави. До нових зустрічей, друзі! See you soon!